Він підписував цей документ і ніс за це відповідальність. На даний момент Михайло Михайлович не виконує ці зобов'язання, і ви зрозумієте депутатів, ми не проти фірми, як взагалі такої, але через що і Наталя Михайлівна казала судом, чи зібратися ще з фірмою, обговорити, і всі депутати.
Комісіями, да. Так.
Я радила би всім депутатам говорити, не п'ятьом, п'ять людей не приймають рішення, і п'ять людей на себе цю відповідальність брати не будуть.
Звичайно.
Обговорити того, що я вам скажу так, як є. Сьогодні зробилася дорога, вона не заплатиться. Наприклад, в цьому році ну, нема коштів. Тобто 17-й рік буде, а ми будемо платити дорогу 15-го. 2 роки на ній вже їздять, на ній утвориться яма, ми проплатимо, а тут же треба ремонтувати цю дорогу. Розумієте, в чому?
Водоканал приїде наш, викопає яму, як на Жовтневій там, де асфальтували, і все.
І мається на увазі, я, наприклад, особисто не знаю, до якого нам треба прийти рішення. Це все заколотили одні люди, а виходить, треба розгрібати зовсім іншим людям. Тому давайте ми не в сесійний час попробуємо просто зібратися і прийти до якогось рішення, чи ми починаємо з нуля, а те, як буде вирішуватися, чи ми наймаємо якусь експертну фірму, яка робить експертизи по дорогах. Ну, тобто, ви зрозумієте, ми теж страхуємося. Ми сьогодні проплатимо, завтра, наприклад, ті чи інші нюанси. І нам наші ж виборці скажуть, а ви як, мов, в такому плані. Тобто я говорю тільки за себе, є 26 депутатів, кожен має право висловити свою думку, але давайте ми це питання все-таки зберуться депутати суто по цьому питанню і вияснимо.
Добре. Ви нас повідомите, коли, щоб ми були, чи як?
Ну от буде сесія, ми собі подумаємо, коли ми так могли просто зібратися на...
Ну, сесія у нас першого числа буде.
Зорян, в мене пропозиція.
Да.
Є ж ця комісія, яка виїжджала по дорозі. Дійсно, треба, щоб ви глянули. От ви, якщо займалися цими дорогами, глянули і нам всім, хто знову зберемося, сказали, були там, там, дійсно виконані якісь роботи були.
Інформація.
Тоді ці вулиці вичеркнуть списку.
Там, там. Ну так, да, дійсно, угоди немає, але роботи якісь виконувалися. Бо ми взагалі, я, наприклад, далекий взагалі від цього виходить.
Я тобі скажу, Саша, я на себе такі, я можу подивитися і поміряти квадратуру, але я ж не знаю, чи...
Зорян. Зорян, мова йде про те, що ви скажіть, да, там робилося, там щось було, там щось це.
Так.
А тоді вже всі колегіально будемо вирішувати це.
Бо, наприклад, от і візьму по Грабову, ми міряли одну дорогу і платили, і туди включили один провулочок, там, де трошечки. Я бачу, що він включений вже тепер, ну, окремим цим, розумієш?
Ну я ж тобі про що говорю, а
Як скажете?
Ну, давайте, пройде сесія, ми поговоримо, а далі...
Ну, да.
Добре, тобто нас буде додатково
Що?
Я думаю, що вас
повідомлено.
Да, я думаю, що так,
буде додатково
треба комісія і
так.
повідомлено.
Добре, дякую.
представники їх
І при комісії
Це добре, треба
разом з ними.
вашій, і ми, коли комісія разом сіла
2 неділі мої книги.
Я, наприклад, на себе це.
платить, я думаю, що роботи виконані все ж таки.
Ви будете, в мене питання, перше питання до людей, які входять в цю комісію.
Ну-ну.
Чи ви будете мати час, можливість оце все ще раз робити?
У мене є відповідь.
Так це ж другі дороги.
Якщо люди погодилися йти в комісію цю і цим займатися, то вони зобов'язані виїхати і зробити це.
Це ж другі.
Тому що ми не можемо фірмами розкидатися. Якщо ця фірма вже роками працює, я думаю, нам не можна її отак з нею посваритися і все інше.
Ні.
Зайти до компромісу якогось нормального.
Ніхто не говорить, що треба сваритися з фірмою. Ми цю фірму, як ось зимовий період починався, ми включили так, як є. Я думаю, що вони будуть виконувати Але
Зоряна Анатоліївна, йде мова про те, що нам треба мирно з ними розійтися. Тобто взяти, зібрати комісію, обміряти, подивитися, так як ми все робили.
Балансувати, щоб вони дійсно сказали, що ми тут робили. Може, тоді вже ділянки так і не побачиш, що вона робилася.
Що забагато
Комісійна ваша.
А просто так от не можна.
Як такі? Це ви хочете як мирно, це буде для них, щоб ми перерахували абсолютно всі суми. Оце для фірми то і буде мирно.
Ну, може, якийсь компроміс знайдемо все рівно. Ні.
Наташ, знайдеться компроміс, тому що
Знайдеться компроміс і для фірми, і нас.
Що ви таку кількість об'єктів робили от таким чином?
Да.
Ну, так.
Якби нічого не платили, то хоч що-небудь, що-небудь, що хоч певну.
Ви брали на себе ризики Не знаю.
Да.
От якщо ви брали на себе ці ризики, то ви маєте собі врахувати те, що ви несете цю плату за оці от ризики.
Це цим треба займатися чуть не завтра. Через 2 неділі
Всіх випаде,
Тут боргів на 800 тисяч.
Це просто нереально.
Їх треба перевірити.
800.
800.
Це не до вас, звичайно, ви представник.
Бо я проплатили.
Половину дати.
І 800 проплатили.
Довольні.
800. Ні, вас є.
І в цій ситуації ми не говоримо, що нам
1800 є плюс.
Моє сьогодні.
Діло в тому, якщо дороги зроблені, люди користуються, для людей зробили, ну то що ж це?
Подивіться, тільки треба перевірити опять.
Це то, що є, що перевірити.
Але треба, бо що, так, член виконкому, кажи, Мілентьєв, скажи,
Ясно, що так вийшло, що того
Будь ласка, Мілентьович хоче слово.
кажи. Да, слово, давай.
Я вибачаю, 30 секунд, бо ви півгодини на одному екрані.
Да, я кажу, що дуже.
Основне для того, щоб виконувати роботи, є договір. Ви сьогодні шукаєте варіанти, як обійти оце все. Правильно сказала юрист. Дуже законно. Вони сьогодні подають в суд, завтра ви збираєтеся разом, узгоджуєте, що було зроблено, що було не зроблено. Сільська рада на суді погоджується з тим і згідно рішення суда ви проплачуєте гроші. Це єдина підстава, на підставі чого ви можете проплатити гроші. Це є елементарно. Все, других варіантів проплатити гроші у вас нема. Або ви їх почнете обходити путями.
Я з вами погоджуюся на всі 100 тисяч.
Немає документів, що
Я погоджуюся.
Тому що я питаю, комісія, комісія буде це все досліджувати.
Це, виходить, кидалова фірми.
Який це механізм?
Ви розумієте, що нема документів, з якими судити.
Ну, але ж, Наташа, якщо так будуть кидати один одного,
Це кинули ж не А тепер маємо дати
Ні, я думаю, суму і Остап вже не нормальний. Йому як сказати, давай так, оце 800, 400 даємо і погодиться 100% наполовину піде. А там
Прийшли до вас
Обговоримо це все, да.
І я думаю, що ми ці питання вирішимо.
Так, дійсно, документів у них немає, це так
Ми поговоримо ще депутати самі.
Ми можемо відмовитися, і вони нічого не
Зв'язуйте, візьміть Зоряни телефон.
Ні, я думаю,
До мене не треба, я
Я буду вже бляха дорожник.
Є головний бухгалтер.
Так,
До Зоряни і хай вона збирає.
Ставиться на ми питання закінчені наше запитання.
У нас лишилось 200 тисяч, які ми обговоримо.
Да, після того.
І 180, так.
Хорошо, так.
Ми поговоримо і вам тоді скажемо. 180.
Шановні депутати, я думаю, що зараз ми перейдемо до земельних питань, тому що дуже є багато людей зацікавлено, вже довго, довго чекають. І я хотів би, хто буде у нас по земельних питаннях, саме ті питання тих людей, які сьогодні присутні, от тут у нас комісія є присутні якраз. Ну, давайте ми в першу чергу тих, які є присутні далі. Будь ласка.
Я хочу вам поставити питання щодо нас.
Особисто мені чи кому це нам?
Вам представиться, ні, чи не треба.
Представтесь, да.
Я знаю.
Багато хто мене знає.
Я знаю.
Так?
Але просто багато хто не знає, представтеся.
Ну, я командувач корпусу спецпризначення «Вікінг», генерал-полковник. Я приїхав до вас, тому що ті пацани, які захищали нашу батьківщину, вони, до речі, я сьогодні прийшов до вашого землевпорядника, він мені каже, оцей хлопчина 117 стоїть у списку. Я хочу знати, у вас 117 атошників?
Ні, нас 150.
Скільки?
150.
152.
Зареєстрованих заяв.
Так, 152 заяви. Це у вас повністю по району?
По сільській раді.
Сільській раді
У Зорянській сільській раді зареєстровані заяви на ділянки.
Гаразд.
Учасників АТО.
Тепер я хочу ще знати таку ситуацію. Здається, закон був про те, щоб надати воїнам АТО 2 гектара землі. Ви їх можете надати чи ні?
Ні.
Чому?
А де ми візьмемо?
Це великий колгосп був.
Ну, але візьміть.
Багато.
Можна я?
А ну, будь ласка, це ви.
Якщо в Київській області нам дозволяється брати 2 гектара, чому тут ні?
Пане Садовський, я знаю. Де ми можемо взяти? У нас немає цієї землі. На 2 гектари це скільки? 150 помножте на 2 гектари кожний. А ще й кожний громадянин України має право на 2 гектари і далі.
А і ще одне, будь ласка.
Ми з радістю.
Ще одне.
Будь ласка.
Мені, будь ласка, оцей список можна буде роздрукувати на цих 117?
А він у нас є на 150, він у нас є в інтернеті.
Мені казали,
Є.
117 є, 117, всіх.
117 є, так?
Я не вніс всіх остальних.
Михайло Михайлович, може я Можна вам Два слова сказати.
Будь ласка. Йдемо по
Я так зрозуміла, що ці учасники АТО хочуть отримати земельні ділянки під забудову, так я зрозуміла? Чи під...
Чого ж не знаю?
Дивіться, держава нас любить обіцяти дуже красиво. Ну, якщо ми по участках, я вам скажу, у вас є 152, да, десь 152, у нас просто і створена комісія, комісія вже засідала, були представники від учасників АТО, було погоджено положення, по якому ми працюємо, тобто ми прийняли генплан. Згідно генплану, в нас є вільних земель з Зорі і Грабова якраз стільки, щоб забезпечити цих людей, які написали учасники АТО на під забудову, забезпечити їх цими ділянками 100%. Було погоджено положення, що буде жеребкування, будуть тягнути, в якому селі витягнуть Зоря і Грабів. Бо в нас там частина участків і там є вільне. В якому селі витягнуть, це перший етап, і зразу ж другий етап будуть тягнути номерки, в кого який буде номерок, де хто буде.
Вибачте, я перепрошую, це що у вас на кшталт буде поля чудес?
На кшталт буде так.
Ні, нас буде на щат порядку і порядку, щоб ми порядок. Поле чудес, як скажемо, оце хлопці, ідіть і беріть. Нас поле
Буде всі однакові.
в рівних і нормальних умовах.
Так.
А скажіть, будь ласка, а як у вас щодо того, коли люди, просте населення пише заяву, видати мені земельну ділянку?
Відмовляють.
Так само
Відмовляє. Відмова.
Так само там беруть батьки.
Відмова.
Ні, відмова. Відмова.
Для простих жителів, які не йдуть під закон, які мають без
Першочергово, позачергово.
отримати, Позачергово навіть. Це тільки учасники АТО, можуть бути учасники бойових дій, тобто і Афган, вони туди входять.
Ветерани війни, Афгани в інші країни.
Це тільки вони отримують. Всі жителі, прості, які не мають ніяких пільг, їм на даний момент відмовляється, тому що в нас вільних земель взагалі немає. Ті, що є, це якраз є, щоб забезпечити під будівництво учасників АТО. Якщо я не помиляюся, поки не був затверджений генплан, за межами села нашого, а землі нашої сільської ради було виділено учасникам АТО району всім участки під садівництво. По 800. Вони роздали більше, ніж 2 гектари.
По 12.
По 12, а, бачите, 15, да, не знаю, скільки, 15 гектарів. які були район роздав.
Без нас, нашої землі. Порвали.
І ви кажете, зараз до 2 гектарів дай під СГ.
Там
На даний момент у нас є 152 заяви наших АТО. Помножте на 2, це 300 гектарів. Де в Зорі можна знайти 300 гектарів, щоб всі стали в минуті фермерами? Бо 2 гектари це ж треба, ну, обробити. Нас нема стільки. Ви зрозумієте, якби нас було, ми не проти. На даний момент максимально, що ми можемо зробити, і це ми зробимо на початку листопада, бо в нас вже є списки, будуть, ми чекали лист з геокадастру, він надійшов. Тепер комісія, є в нас працівники сільської ради, відправлять зараз, в який день буде проводитися надання, тобто будуть приходити учасники АТО, будуть всі тут збиратися, і ця процедура витягування, скажімо так, де в кого буде участок, ну, кому як пофортить, це, бо якщо ділить так.
Чекайте, чекайте.
Так.
Що значить, кому як пофортить?
Дивіться, якщо ми почнемо...
На даний час, зачекайте, не перебивайте. На даний час я знаю, що ви хочете виділити атошникам в районі полігона.
Ну, так.
Стрельна. Є там така ситуація? А скажіть, будь ласка, куди у вас є електрика?
За район чого область виділяють?
Хто це? Я не знаю.
Електрика вже там є?
За область виділяють.
За область.
Я маю на увазі.
Так, хвилинку, хвилинку, так?
Михайло Михайлович, я маю на увазі, от туди, в сторону Стриль, там є вже електрика, там проведена лінія.
Ну,
Ні.
Ні.
Чи там прийдеться атошникам просто платити з власної кишені?
Да.
А ви їм нічим там не можете допомогти?
В нас є 495 участків, які ми надали ці ділянки, зараз в нас дилема, проблема. Нам кошти підведення електроенергії коштує 7 мільйонів 300 тисяч. Сільська рада – це є її річний бюджет. І, на жаль, ні, ми рекомендували створити кооперативи і лише тоді провести.
І, ну, Є в перспективі така річ.
Це дилема.
Якщо видадуться участки і складеться так обставина, що все-таки ми підключимося і подамо на фонд регіонального розвитку.
Частину щось можливо буде.
Є такий фонд, який на енергопостачання виділяє кошти 90% від кошторису. Тобто 10% платить сільська рада.
Лише тоді ми частину.
Якщо ми подамо і обґрунтуємо, що там отримали участки, учасники АТО, звичайно, вони звернуть на це увагу.
Учасники АТО.
Я так думаю, підпишуться учасники АТО. І якщо 90% виділить Київ напряму держава, то 10% Зорянська сільська рада потягне. Вона знайде, вона по-любому десь буде Зніме зі всього і знайде, бо це електрифікація, що є. Але я розумію, що всі біжать наперед. Але давайте спочатку працювати так, як є. Треба отримати ділянки. В нас нема в іншому місці. Ми не маємо таких повноважень забрати у людини, в якої приватизована земля, сказати, віддай, бо треба дати тут ближче учаснику АТО. У нас немає таких повноважень. Ми можемо роздати вільну землю. Вільна земля в нас є в районі за башнею і теж в Грабові там, ну, нормально.
А цей садок ваш?
А в садку він був за межами, якщо я не помиляюсь, чи межами? За межами.
За межами.
Там люди городи приватизували.
Але там городи приватизовані практично на 80%, якщо я не помиляюсь. Можна відкрити геокадастр.
Маленькими клаптиками.
От ви розумієте, це нереально. Ми це питання вже обговорювали. Ми не маємо таких повноважень. Держава не надає таких повноважень забрати простих людей і віддати.
Приватизовані.
Навіть приватизовувати зараз городи ми не даємо, обмеження даємо.
вже не можемо. І вже тепер, якщо я не помиляюсь, ми не можемо, бо вже це і не
Ще останнє питання, я хочу знати, коли кінцевий результат щодо буде до розглядання саме цих заяв для атошників.
Да-да.
Ці всі заяви.
Коли я можу це знати, Михайло Михайлович, будь ласка, повідомити, я вам залишу свої номера телефонів.
Ми повідомимо, там є кожного. Нема питань.
Будуть повідомлені кожен учасник АТО особисто письмово листом. В який день будуть відбуватися.
А в якій годині, місце, де?
Місце тут буде, в сільській раді.
Або мені, може як багато.
Добре, дякую вам.
Ну, Так, ну що перейдемо, зараз ми обміняємо.
Ви як голова комісії можете.
Ви вже йдете чи ще ні?
Так, я до вас ще зайду.
А, ну то я ж хочу, так. Ну що, ну земельні питання, може перерву зробимо на
Ні, не зробимо перерву, працюємо. Нема коли, давай.
Так, земельні питання. Давайте ми таким чином поступимо. Ті є представники, які вже довго чекали, поки ми розглядали важливі питання бюджету.
Розглянемо людей, а тоді
Розглянемо кожне, зокрема, ваше питання, а далі перейдемо до тих питань, які у нас є порядку. Будь ласка. Хто як?
Звернулося ТЗОВ «Ралшип», воно просить дати дозвіл на встановлення пересувної газозаправної станції біля кладовища в селі Зоря.
Шановні головуючі, шановні депутати, трошки не так ви виразилися, але я прочитаю клопотання, яке ми звернулися. Товариство «Ролшип» займається виробництвом стиснутого природного газу метану. Наша заправка знаходиться в селі Городок на барона Штейнгеля 88А, можливо, ви знаєте, біля Азоту. Є на протязі 10 років стабільним платником податків бюджет Городоцької сільської ради. Багато наших клієнтів живуть і працюють в селах Зоря, Городок, Клевань, не Городок мається на увазі, Грабів, Олишва, Жобри, ну оцей кущ, ця сторона. Вони мають легкові вантажні автомобілі на метані. Вони заправляються в нас, тобто він плече, самі врахуйте, яке велике. Вони ну, постійно звертаються з проханням, чи є можливість розмістити якийсь пересувний автомобільний газонаповнювач десь поближче до дороги, до зорі сюди, от, в цьому місці, де воно ну, найкоротше плече для всіх нас виходить. Це дасть можливість для людей зекономити час, зменшити транспортні витрати, припустимо, хто підприємці, хто там перевозить якісь будівельні матеріали, ще там щось. І звичайні люди, ті, що мають машини на метані, так само їм не треба буде їхати чи в Рівне де заправитися, чи до того самого Азову. Значить, враховуючи вище зазначене, Росшип звертається до вас з проханням дати дозвіл на розміщення пакса. Це не заправка. Це автомобіль, звичайний грузовантажний автомобіль з балонами. Фактично під нього не треба виділяти земельної ділянки ніякої. Тобто там не буде ні бетона, не буде нічого. Вона приїхала, машина в 9 ранку чи 8 ранку, і в 6 ранку, і в 6 вечора поїхала назад на заправку. Тобто дати дозвіл на таке розміщення. Це ми звертаємося до вас.
Кладовище це не вихід. Ви що?
Біля кладовища?
Ну я так зрозуміла, ви просто біля кладовища.
Безпосередньо, де, В'ячеславович, де те місце має?
Це ж буде де площадка асфальтна кладовища. І далі.
Тудою, якщо похорон, то
Там, де вниз, там де берези.
Ні, ну ми ж говорили.
Олександр, там приїжджає багато людей, все одно викид якийсь буде, запах буде того.
Там ж люди живуть.
Там запаху немає, здається.
Там немає.
Немає.
Метан запаху немає.
Він не має ні шуму, нічого.
Я знаю.
І має великий тиск.
Тільки там високий тиск. Це да.
А скажіть, будь ласка, ви хочете на площадці?
Ні, далі там є земля, вона взагалі не використовується. Не думаю, що хтось щось буде біля кладбища робити.
Що буде для сільської ради, нас інтересує?
Хорошо, що буде для сільської ради?
Податки там чи ще щось.
Тихо, тихо.
Обумом, де бюджетна комісія, чи хто вас вирішить такі питання. Сядемо про соціальну допомогу якусь поговоримо.